Доброго дня, діти! На початку нашої зустрічі хочу загадати вам загадку. Яскраві пелюстки і запах чудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Як ви думаєте, що це? Здогадалися? Так, це квіти. Я люблю квіти і вирощую їх вдома. Квіти, які люди вирощують вдома в горщиках, називаються кімнатними. Ось це кактус, з ним потрібно бути обережним, бо він колючий. Квітка, що росте посередині, називається герань. І третя квітка, моя улюблена, це фіалка. А ви вдома вирощуєте кімнатні рослини? Якщо так, то назвіть свої улюблені. Дякую вам за відповідь. Хочу вам сьогодні запропонувати створити ось таку квіточку. Вона має тонке зелене стебло, два зелених листка та вісім різнокольорових пелюсточок. Серединка квітки кругла і жовта. Квітка росте в горщику, його ми прикрасимо коричневим кольором. Для роботи нам потрібен аркуш білого картону, лінійка, олівець, дошка для ліплення, пластилін, стека і серветка. Перед початком нашої роботи потрібно розім'яти пальчики. Квітка незвичайна, щодня розквітає. Їй вітерець легенько пелюсточки гойдає, а сонечко з'явилось, квіточка розкрилась. І ліворуч, і праворуч голівкою хитає, і запах чудовий нам всім розпиляє. Візьмемо аркуш білого картону, лінійку та олівець і в нижній частині аркуша намалюємо пряму лінію. Це буде стіл або підвіконня, на якому буде стояти квітка в горщику. Тепер намалюємо сам горщик. Знайдемо середину верхньої частини горщика і з неї намалюємо вгору пряму лінію. Це стебло квітки. З правої сторони стебла намалюємо листок. А тепер зліва намалюємо ще один. Подивіться на відео і ви побачите, що середину квітки ми малюємо навпроти стебла, але трошки вище. Тепер по черзі малюємо пелюсточки квітки. Ось перша, друга пелюсточка, третя, четверта, п'ята пелюсточка, шоста, сьома і восьма пелюстка. Тепер нам треба потовщити стебло. Намалюємо до лінії стебла іще одну. Намальована квіточка готова для аплікування. Беремо шматочок зеленого пластиліну, скочуємо з нього тонку ковбаску і за допомогою стеки починаємо відрізати маленькі шматочки. З кожного відрізаного шматочка робимо кульку. Потім кожну кульку між пальцями стискаємо і робимо її пласкою. Починаємо прикрашати стебло з верхньої його частини аж до горщика. Тепер починаємо прикрашати листочки по контуру. Таким самим чином прикрашаємо і другий листочок. Середину квітки прикрасимо жовтим пластиліном. Починаємо прикрашати кожну пелюсточку різним кольором пластиліну. Прикрашаємо так само по контуру. Перша пелюстка у мене темно-рожевого кольору, друга пелюсточка блакитного кольору, третя пелюсточка синього кольору, а ось четверта фіолетового кольору, п'ята пелюсточка червоного кольору, шоста помаранчевого кольору, сьома знову темно-рожевого кольору і остання восьма знову фіолетового кольору. Квіточка готова, треба приступити до прикрашання горщика. Його прикрасимо за допомогою коричневого пластиліну. Ось така чудова квіточка в горщику у нас получилась. На цьому наша зустріч підійшла до кінця. До побачення, до нових зустрічей!